Добрий день, шановні колеги, шановні учасники е, конференції. Я презентую своє невеличке дослідження на тему використання векторних баз даних та методу RAG. RAG – це абревіатура від Retrieval Augmented Generation, про це я трошки пізніше розповім, у задачах генеративного штучного інтелекту. Перейдемо, що таке векторні бази даних. Векторні бази даних, ну тут от така діаграма, видно різні типи даних. Стандартна по ключ значення, документальна по документам, графова, ну, менш популярна, і векторна. Що це значить? Що всі дані зберігаються як вектори. Про це я трошки докладніше пізніше розкажу. Векторні бази даних використовують передові алгоритми для перетворення складних даних у вектори, тобто числовий вектор. І для чого це потрібно? Це полегшує порівняння цих самих даних і безпосередньо якихось там наборів слів тощо. У векторній базі даних точки даних перетворюються в вектори за допомогою embedding моделей чи моделі вбудовування вони називаються. Ці вектори зберігаються у свого роду такій структурі даних, що підтримує отримання даних через дуже швидку індексацію. Цей процес дуже скорочує час, необхідний для запитів складних типів даних, і пришвидшує його, і робить комфортним і зручним. Наприклад, от тут приклади: це пошук пісень, які схожі за мелодією чи ритмом, там деяких статей за якимись паттернами схожими тощо. Як це відбувається? Що у нас, наприклад, є запис пісні. Ми її розкладаємо в звуковий ряд. Далі цей звуковий ряд ми ну, в, візуально конвертуємо в числовий вектор і далі порівнюємо чи ці, ці вектори на схожість. Як працює векторна база даних? Тобто у нас може бути текст, аудіо, відео. Найчастіше це текст. Тобто далі ми використовуємо текст моделі. Це embedding моделі, зазвичай вони використовуються від LangChain, від OpenAI популярні і від Hugging Face. Це стандартні бібліотеки Python, які дуже гарно працюють. І далі ми отримуємо текстовий вектор, який через нашу модель вбудовування, embedding модель, отримуємо і далі завантажуємо все це у векторну базу даних. Ну, чому векторна? Бо там зберігаються ті самі вектори.
А, вот, структура, як використовується векторна база даних в а, RAG, а, в, в методі RAG, Retrieval Augmented Generation. Тобто а, тут вся структура є. У нас є неструктурована, е, неструктуровані дані, чи це тексти, картинки і так далі. А, далі ми їх, як тут показано, через усі дані ми покроково про, про, проганяємо і завантажуємо в вектори. Далі ці вектори завантажуємо в векторну базу даних. І таким чином у нас в базі даних зберігаються вектори. Далі у нас є якесь питання. Наприклад, якщо там це документи чи там статті, як там був приклад, що які саме статті схожі по такій-то тематиці. Далі цей, це питання теж конвертується в embedding модель і отримуємо вектор. Ключовий момент, що вектор повинен бути тільки е, тієї самої розмірності, бо в embedding моделі є параметри, є різні моделі, які роблять вектори різної розмірності. Чим більше розмірність, тим в теорії і зазвичай на практиці краще працює цей самий векторний пошук. Це найпопулярніші моделі від OpenAI, від Hugging Face, від Cohere. Ми створюємо embedding. Далі через векторну базу даних ми проганяємо і отримуємо векторний топ якихось найближче схожих чи то статей, чи то відповідей по нашому питанню, які, як це рахується? Тобто у нас вектор з нашим питанням, і ми рахуємо чи то евклідову відстань, чи то косинусну відстань між векторами, і чим там менше евклідова там і так далі, навпаки, більше косинус, більше, да, боку. Вот. Тим самим ми отримуємо найрелевантніші відповіді. Далі ми через ел ел ем-ку, Large Language Models, чи це OpenAI, чи Gemini, чи від Meta якісь, ми задаємо питання по отриманим, через промпт, по отриманим нашим результатам ми ставимо питання, тобто, наприклад, чи справді ці статті релевантні і підходять, і там видай мені там найрелевантніші з цих статей, які відповідають на те питання, яке я поставив. Далі ел ел ем-ка проганяє ці, наприклад, статті, і ми отримуємо вже результат, який використовуємо.
Тут а, далі я більш про RAG поясню. А, далі це фічі гарних векторних баз даних. Ну, це стандартно, тобто масштабованість, адаптивність, а, підтримка багатьох користувачів, а, можливість підключення по A P I і зручний інтерфейс. І безпосередньо RAG structure. У нас є входя, е, вхідний запит. Далі ми через embedding модель отримуємо embedding. Далі е, перший етап retrieve в системі RAG. Це е, робимо запит через векторну базу даних. Далі контекст промпту. Що це значить? Що у нас є, так би мовити, болванка промпту, яка загальна. І після цього, як ми отримуємо результати з нашої векторної бази даних, ми вставляємо в цю болванку промпта наш контекст, тобто сирий промпт, в якому дані не завантажені, і отримуємо безпосередні query і наші е, відповіді, відповіді від векторної бази даних. Тобто це з трьох е, компонентів. Це базовий приклад RAG. Е, може бути дві, дві. Я, наприклад, коли реалізовував, у мене було дві ітерації е, у цього augment для те, тестування, тобто два етапи генерації промпту і, відповідно, L L M. В стандартному це query, контекст і е, результат з векторної бази даних. І третій момент, третій етап стандартний generate, тобто беремо стандартну L L M, яка буде отрим, генерувати відповіді. Ось як виглядає е, стандартна система, тобто quest, питання, загальний промпт і response, це загальна структура, і трошки поговоримо про які векторні бази даних можна брати. Так, у нас по часу ще трошки є. Це приклади, коли може використовуватись RAG. Найстандартніше це, е, найпопулярніше, я б сказав би, це асистенти віртуальні і персоналізовані рекомендації, і Document Question Answering System, тобто система, яка відповідає по, на запитання по якимось документам. Популярні векторні бази даних – це FAISS, Pinecone, Weaviate і ChromaDB. Я працював з Pinecone, але я коротко скажу про переваги кожної з них. Chroma, ключова перевага – це open-source модель.
І є запити фільтрації і так далі. Я працював в своїй роботі з Pinecone. В чому плюс Pinecone? Що він дуже гарно вбудовується з embedding моделями, там є кастомізована система для інтеграції з A P I та з L L M-кою, і ще там є інтерфейс свій, тобто це як окрема платформа, якщо буде цікаво, я там потім можу показати, як працює. Ну і Weaviate, FAISS і Qdirand. Це Qdirand трошки взагалі інше, через енкодер працює. Тобто основна ідея RAG – це отримання інформації через доступ по по векторному пошуку і використання для результатів L L M-ки. Я в своїй роботі тестував з як техпідтримка, сервіс техпідтримки і відповіді асистенту на техпідтримку. І результати були досить якісні. Також я там можу відповісти на питання, якщо вони є, і продемонструвати результати, які є. Тому дякую за увагу, буду радий відповісти на питання.
Так, бачимо питання від е, Котенко Дмитра, можете його ставити.
Котенко. Да, е, у мене питання е, таке. Ви сказали, що використовували це для перевірки е, сервісу техпідтримки. Чи не робили випадково е, порівняння, дослідження е, доцільності використання саме такого підходу е, в порівнянні з, ну, скажімо, просто Natural Language Processing, да? І додатково зверху над Natural Language Processing, після того, як ми отримали вже е, контекст того, що користувач хоче, е, просто використання скриптів, як у тих самих ботів, знаєте, більш класичного, те, що було до приходу L L M, е, Large Language Model.
L L M? Е, да, робив. Е, да. Е, у цьому ключова проблема, яка є, що це загальні рекомендації і загальні відповіді взагалі. В чому е, плюс цієї системи, що е, Як я робив, що у нас є база відповідей на е, техпідтримки, на, тобто є база відповідей техпідтримки на якісь питання. Ми цю базу завантажуємо в е, векторну базу даних. І ключовий момент полягає в тому, чому це дуже ефективно виявилось, те, що ми використовуємо вже схожі відповіді на схожі питання реальних співробітників техпідтримки і імплементуємо ці відповіді у L L M-ку. Тобто це, як би мовити, знання а, реальних відповідей інтегровані в L L M. А те, про що ви кажете, просто там використання N L P і а, там стандартні якісь варіанти, це е, гірше працює, бо це які, якісь шаблонні відповіді, не, часто не прив'язані до там конкретного, конкретної проблеми, там конкретного сервісу. А саме тут за рахунок оцього інтеграції з векторною базою даних е, використовуються дуже найкращі відповіді попередні працівників техпідтримки, і ключові моменти, як би мовити, висмикуються з цих відповідей і вже інтегруються у відповідь за допомогою L L M.
Тут, е, вибачте, але це, це будуть не загальні відповіді. У вас по факту там теж йде етап, я так трохи подумав, проаналізував, у вас теж йде е, етап Natural Language Processing, оскільки коли користувач подає запит, і ви його перетворюєте у вектор, embedding, це у вас крок, це якраз у вас і йде етап Natural Language Processing, який, е, ну, далі на етапі вектора, правильно, і вибудовує числовий коефіцієнт е, за е, цим, е, за результатами Natural Language Processing і схожості до е, інших векторів, е, які вже записані.
Косинусну відстань.
Але як далі я просто зрозумів тепер, от виходить, е, основна відповідь у вас вже йде на етапі е, вектору, тобто відповідь – це вектор. Large Language Model ви тут використовуєте просто для того, щоб трансформувати е, отриманий від вектора, отриману від вектора відповідь до чогось більш такого людського читабельного. Правильно? Тобто, от якщо від, у вас записано, що там був до цього діалог, образно кажучи, між е, людиною на ім'я Марія і з- людиною з техпідтримки там е, н- на ім'я Антон, воно це е, просто вектор цього діалогу отримується L L M е, моделлю як промпт, і у вас там запис іде саме "перепиши відповідь е, під контекст запита, що от така людина техпідтримки, така людина запит, чи е, і ось така схожа м- була відповідь, правильно?
Да, е, в цілому так, але тут по ходу у мене виникла е, проблема, і через що я використовував два етапи L L M, що е, проблема просто векторного пошуку, що у нас е, шукаються найближчі просто відповіді е, до е, нашого запиту. Але е, ключова проблема, що ці відповіді можуть бути, якщо, наприклад, такого питання не ставилось, то просто шукаються найближчі, і вони попросту нерелевантні. І для цього у мене є етап е, якби ще предобработки L L M, як, е, через який я проганяю і питаю, чи е, може бути е, оця відповідь там працівника техпідтримки відповіддю, е, чи там має вона відношення до цього питання. Тобто, якщо ми просто візьмемо а, нам найкращі десять відповідей, вони, а, проблема може бути в тому, що вони найближчі по а, векторній відстані, там, ну, косінусній чи евклідовій, до нашого запиту, але в цілому вони <laughs> не відповідають на це питання. І якщо ми просто а, а, будемо брати їх готовий в L L M, то відповідь буде погана. Бо часто там а, ці відповіді не, е, не є е, відповідями на це питання і там не дуже схожі на це питання. І для цього якби е, саме використовується L L M, бо не просто ми там відповідь, е, і, там, е, от ви сказали, що е, ми беремо відповідь і якби її тро- приводимо до людського вигляду, але основна проблема може бути тому, що ця відповідь там працівників техпідтримки, вона може бути взагалі е, не з, не з цієї опери, як би мовити. І якби ми там її не приводили, це нічого не дасть.
Так, і в такому, тут дивіться, основна тоді проблема. У вас е, Large Language Model так і залишається е, чорним ящиком, так? Тобто е, тут не можна застосувати на неї універсальні на- наближення, так, теорему про універсальне наближення, що ми можемо якби е, нейронними мережами з будь-якою точністю довести, правильно налаштувавши гіперпараметри нейронної мережі.
Ну, да, да, ви, ви, ви праві, що
Ну, все ж таки, тут, е, і, на мою думку, от, е, конкретно на цьому етапі краще все ж таки використовувати скрипт, от, е, скрипти від експерта, так, для е, комунікації з людиною, тому що ви так собі е, Забагато довіряєте е, мовному моделі.
На L L M, да, я, я розумію, про що ви кажете. Ну, а, да, е, але проблема в тому, що якщо, ну, це дуже важко, як, якісь, е, так би мовити, рекомендації дуже точні а, передавати, тобто це дуже багато роботи, е, <laughs> яка може бути е, не досить ефективна. Але да, ви праві, що по факту це у нас чорний ящик, і, але знову таки, там на всіх моїх тестуваннях жодного разу не було прям повністю абсурдної відповіді. Були трошки неточні, але вони були коректні, вони давали в цілому якісь рекомендації, давали відповіді, але да, я, тобто сказати, що точно нам L L M-ка видасть там правильну, коректну відповідь, там ми все для цього робимо, але там на сто відсотків ми не можемо бути впевнені. Так. Ну, але знову таки, я ж якби розказував про метод RAG, Retrieval Augmented Generation, і в методі RAG використовується саме Large Language Model.
Дякую.
Да, дякую за запитання.